Зараз ми знаходимося на вулиці, що віднедавна називається на честь Григорія Сковороди. До цього була Пушкінською, а ще раніше німецькою. Вона є однією з найстаріших у місті. Тут зосереджена велика кількість пам'яток культурної спадщини, частина із яких була пошкоджена унаслідок російських обстрілів. Це третій випуск нашого проєкту «Зберегти та відновити». І сьогодні ми розкажемо про цінність культурних пам'яток на вулиці Сковороди. І допоможе нам із цим історик та журналіст Філіп Дикань.
В нещодавній вже історії, в пізньорадянські часи, тут був дитячий садок, а потім хтось його викупив, ну і будинок надбудували на ще один поверх. Він став триповерховим. І от зараз, коли взимку 2024 року сюди, от буквально прямо в нього у двір прилетіла ракета, бачите, відкрився він справжній, так би мовити. Ми можемо бачити навіть, як він виглядав до добудови. І незважаючи на весь жах, можна сказати, слава Богу, тут ніхто не загинув, наскільки я пам'ятаю, але незважаючи на всю таку жахливу сумну ситуацію, на те, що будинок розрушений, він не знищений. І це дає можливість повернути йому, власне, історичний вигляд. Я сподіваюся, що так і буде згодом.
Національну академію правових наук росіяни обстріляли двома ракетами 23 січня 2024 року. Внаслідок цієї атаки були пошкоджені понад 30 об'єктів культурної спадщини на вулиці Сковороди.
От настільки був потужний приліт, що фактично всі будинки в окрузі також тією чи іншою мірою постраждали. Он ми можемо бачити буквально два будинка різних, між іншим, епох, дуже класних. Це більш пізнє, це вже початок ХХ століття, це кінець 19 століття, взагалі немає вікон. Побивали шибки і далі. Там буквально до перехрестя з вулицею Багалія можна таке бачити.
Такі масштабні влучання, вони призводять до пошкодження усієї оточуючої історичної забудови в радіусі там 300-400 метрів, в залежності і від щільності, і від характеру забудови. Крім цього, навколо постраждало ще, істотно постраждало ще 4 об'єкти і близько 20 об'єктів, які мають менший ступінь пошкодження, але також потребують роботи з ними.
Там просто.
Між іншим, тут є будинки і середини 19 століття, і кінця 19 століття. Дуже багато будинків початку 20 століття, причому їх багато дійсно, і вони в різних стилях. Це і модерн, і еклектика. От, будь ласка, за моєю спиною 908 рік. Це також більш пізня вже епоха, але вони буквально там різниця між ними декілька років, але ми можемо бачити, наскільки вони різні. Навпроти по діагоналі дуже цікавий будинок в такому готичному стилі, можна сказати, ось цей сірий. Ось цей будиночок з ресторацією. Це, мабуть, 70-ті роки, скоріш за все, 19 століття. Ну, слухайте, он знов-таки будиночок також явно кінця 19 століття, 80-ті, 90-ті роки. Далі знов-таки 20 століття. А ще вулиця Пушкінська цікава тим, що на неї можна зустріти будь-кого, від ваших друзів, знайомих і до більш-менш відомих харків'ян, і Жадана, і Гамлета. От, наприклад, бачите, стоїть відомий у Харкові вчитель історії, викладач школи Бойко знаменитий Ігор Меркурійович Соломадин. Він був у Празі всі ці роки з початку війни. Зараз він приїхав у Харків, наскільки я знаю. Я просто не думав, що можна отак от зустріти його тут. Ходімо, попитаємо також. Ігорю Меркурійовичу, я радий вас бачити, слухайте. Вітаю, вітаю.
Вітаю.
Тут колеги записують про Пушкінську вулицю. Я їм сказав, що ви не були всі ці 2,5 роки у Харкові, були в Празі.
Так, точно. Да.
А вам подобається Пушкінська вулиця?
Ну, це моя рідна вулиця, можна сказати.
Навіть рідна вулиця?
Ну так, я тут виріс, можна сказати. Я жив там далі, там є така вулиця під назвою Студентська.
Угу, є.
І я там жив дуже довго, величезний такий будинок, називався Дом комуни. Ось. І ось там <laughs> мій дідусь жив, мої батьки комуналочки.
А якщо окрім спогадів дитинства і атмосфери дитинства, чим вам Пушкінська подобається, чим вам вона дорога?
Да. Ну, як сказати, просто я її пам'ятаю, коли ще тут трамваї ходили. Тут же ж інститути, і мистецький інститут, і що, і люди.
Та не тільки враховуючи люди, які тут жили, тут такий прошарок, да, можна так сказати,
Ну, як сказати, такий мікс, я б сказав так.
мікс.
Мікс. Ну, я пам'ятаю ще початок 60-х років.
Угу.
І той дом, в котрому я жив, він був дуже міксований.
<laughs> Так що там і були інтелігенти, і інтелігенти ще царських часів, і були ще радянських часів, тих, котрих називали старий большевик.
Ого. Ага.
Ось. І були такі, що в тюрягі сиділи і так далі. Суперова вулиця, тут така історія.
Ну от я казав, що ця вулиця абсолютно заслуговує назву історичної, вона історична і важлива з історичної точки зору, і з культурної точки зору.
Історична. Так, 100%.
Я, до речі, думаю, що було б краще, якщо б вона все ж таки німецькою називалася.
Ну так, да, вона так і називалася <laughs> колись німецька. Це її бо така справдива назва була.
Абсолютно.
Да, я згоден.
Шкода, що отакі будиночки, як цей, між іншим, із знаменитою кав'ярнею «Глорія», що популярною ще з пізньорадянських часів, між іншим, вони не є пам'ятками архітектури, хоча вони створюють саме от ту історичну атмосферу Харкова, яку ну, просто неможливо втрачати. Бо вона розповідає багато що про місто, про його мешканців. Погодьтеся зі мною. Чудовий же будиночок.
Це театральний провулок, куди росіяни завдали ракетного удару 6 жовтня 2023 року, внаслідок якого постраждали і будинки на вулиці Сковороди. Зокрема, це житловий будинок за адресою Сковороди 19, будівля інституту імені Мечникова та інші.
Приблизно ось з цього місця вона і починалася. Уявіть собі Харків кінця 18 століття. Невеличке місто, містечко навіть можна сказати. Подалі була фортеця, а тут жили військові. Харківський гарнізон, Харківський полк. Таке собі, знаєте, військове містечко, як принаймні називає відомий дослідник харківської історії Андрій Парамонов. Приблизно там, де зараз земельний банк або будівля колишнього земельного банку, власне, був Харківський острог, тобто тюрма, можна сказати, сучасними словами. Ось ця будівля, яка, на щастя, зберіглася, найстаріша цивільна, між іншим, будівля Харкова, це провіантський склад. Ну, назва сама за себе говорить. Тут дійсно складали провіант, фураж для військових і так далі.
Це одна з моїх найулюбленіших вулиць, вона досить історична знов-таки, бо вона просто насичена пам'ятками і архітектури, і історії, і культури. І просто потрібно, щоб ми, влада, всі, від кого це залежить, зберегли всі ці пам'ятки. Бо, повторюся, для Харкова, для харківців вулиця дуже важлива, і вона, окрім того, що розповідає про покоління харківців, вона є спадщиною нашою спільною спадщиною. Ну, а окрім того, вона також створює вельми-вельми специфічну і дуже цікаву атмосферу суто харківську, яка відрізняє нас в тому числі від інших міст.